Та нічого не помню.
Ну что, помним только пыль и осколки.
Вспышка і все, і привіт.
И Да, тут нет, тут нормально.
Ну, звичайно, зрозуміло, що це був вибух, тому що ударна волна у мене навіть на протилежній стороні вибило балконні двері скло. Скло по всьому, вода, рибки мої акваріумні отак по плитці скакали.
Це Основ'янський район міста Харкова. Є один загиблий, це чоловік. Що стосується будинків, то пошкоджено більш ніж 20 багатоповерхових житлових будинків. Крім цього, дуже постраждало виробниче підприємство, і жодним чином воно не стосується військової тематики. Це цивільне підприємство, яке легкої промисловості належить. Ранок житлового району, коли люди таки прокидаються, коли деякі йдуть на роботу, ви розумієте, які жахи і що вони творять.
И я сейчас на саму раночку присыпочку такую антибактериальную брызгану, она.
Ворог використав для ударів три балістичні ракети 9М727 «Іскандер». Ця крилата ракета, вона керується і з метою завдання якомога більших уражень було здійснено підрив у повітрі.